Доброго прекрасного ранку, хочу вам дещо показати. Бачите цю стіну? А бачите там на горі залізо? Ось, це станція. І це означає, що туди можна забратися. Але здається, що це неможливо. Здається, що це <laughs> страшна річ туди попасти, але можна. Бачите, тут є спеціальні такі гачки і вибілено магнезією, а це означає, що скелелази тут лазять. І ось я вам покажу цю всю стіну, де ми будемо лазити сьогодні, де ми будемо підніматись. А показую я вам це тому, що хочу, щоб ви зрозуміли, що в нас іноді є розуміння стіни як якогось куту замкненого або як якоїсь неподоланої перешкоди, перешкоди, яку ми не можемо здолати. Нам іноді з вами здається, що ось це не дасть нам пройти далі. Але насправді це драбина в небо. Насправді це можливість отримати шлях і піднятись над собою. І є щось простіше, отакі тут є сходинки, а є щось дуже складне, надто складне. І тому залежить від нашого вміння, від нашої навички, від нашого тренування, чи подолаємо ми. Деяким по силі тільки отак, коли є сходи, коли хтось їх прорубав, ці сходи, бачите, хтось тут їх прорубав. А дехто може піднятись просто по голій скелі, ось таким чином. Це залежить від нашого тренування і, звичайно, це залежить від допоміжних інструментів. Для того, щоб піднятися сюди, треба мати мотузку, обв'язку спеціальну, всяке залізо, магнезію для рук. Маємо, щоб з нами був ще хтось у зв'язці, бо одному це не під силу. І це пряма метафора нашого сходження у власному розвитку на шляху додому. Це пряма метафора того, що ми долаємо кожного разу якийсь щабель, виходимо на новий щабель розвитку, а там ще і ще і так нескінченно. Отже, зрозумійте, що коли ви хочете розвиватися, буде щабель за щабелем, стіна за стіною, і це зовсім не перешкода. Це насправді можливість сягати висоти. Це насправді така прекрасна наша здатність Знаходити опори і підніматися, вставати на ноги там, де здається, що неможливо стати на ноги. І потрібно мати багато досвіду, багато роботи над собою і багато допоміжних інструментів. Тому, наприклад, в курсі дивотворіння є уроки, урок за уроком, урок за уроком. Це просто тренування серця, тренування душі. І поступово, крок за кроком, ми сягаємо можливості підніматися по вертикалі. Ми стаємо на вертикаль і знаходимо там свої опори. А усякі різні техніки – це наші обв'язки, мотузка, залізо, все допоміжне. І обов'язково треба зрозуміти, що нам потрібне оточення, нам потрібні люди. Тільки разом з ними ми зможемо піднятися, тільки завдяки нашим напарникам, партнерам ми піднімаємося вгору, ми сягаємо висоти. І ось там, наверху, <laughs> зачепившись за станцію, кажемо: станція, маршрут пройдено. Відчуваємо в собі натхнення, потужність, міць, захоплення і бажання йти далі. Будьте в насолоді, будьте в трепеті перед тим, що ми нашим вмінням, нашими інструментами, нашим тренуванням з перешкоди перетворюємо на сходи в небо, на драбину вертикалі. Дякую вам. Будьте в дивотворінні, дихайте із джерелом.